У Нікополі вбили чоловіка, який заступився за семирічного сина. Трагедія стала ще у липні в міському парку. Хлопця мало не збив автомобіль прямо на тротуарі. Батько отримав удар в обличчя від водія, а за чотири доби помер у лікарні. У померлого залишилось троє дітей, одна з яких немовля. А по даній справі одразу було відкрито кримінальне провадження. Проте, на думку громадськості, її навмисно затягують. Спочатку кримінальне провадження розпочали за сто двадцять першою статтею частиною першою. Проте після смерті потерпілого перекваліфікували і зараз розглядають усе як вбивство через необережність. Суд же підозрюваному обрав запобіжний захід, не пов'язаний з арештом. Чоловік на волі під особистим зобов'язанням.
Следствие ни в коем случае не затягивается, потому что экспертизы у нас не проводятся, как это показывают в кино, за сутки, за час или за день. Экспертизы у нас максимально проводятся месяц.